Останнім часом дуже цікаві речі відбуваються у цьому світі, з нами, зі мною, з моїми гостями і моїми глядачами. Ну, в першу чергу у нас всіх почався етап встигнути все. Встигнути тоді, коли є світло, зв'язок та інтернет. А насправді за останні кілька діб це було так. За двадцять чотири години ми мали зв'язок дві-три години на добу. І насправді ми зняли щойно дуже цікаву програму про ефір, про час, про петлі часу з Стефаном Овеном. І ми якраз поговорили про те, як зробити так, як працювати з часом, щоб все відбувалося вчасно, тоді, коли тобі треба. І насправді виходить так, що коли ти синхронізуєшся з часом, простором, світом, з іншими людьми, то світ тобі сприяє. І, відповідно, сьогодні, до речі, в мене мали вимкнути світло на той час, коли я призначила два інтерв'ю. Я ризикнула, думаю, окей, не буде світла, не буде інтернету, не буде інтерв'ю, значить, це людям не потрібно. Буде світло, інтернет, значить, це важлива інформація, і людям потрібно її донести. Що ви думаєте, сьогодні в мене не вимкнуло світло, тобто я впродовж кількох годин змогла записувати розмови з різними цікавими людьми. І незабаром ви це все побачите у нашому ефірі.